У Чернівцях продовжують боротися з енерговитратами. Двигуни від БТРа, які виходять з ладу на сході України, ремонтують в Лужанах на Кіцманщині. Десятеро депутатів міської ради нині проходять медогляд, четверо вже беруть участь в антитерористичній операції. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. В зоні АТО загинув ще один буковинець – Дмитро Руснак, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Про це повідомив заступник обласного комісара Валерій Мовчанюк. Служив загиблий за контрактом в двадцять четвертій механізованій бригаді і загинув в Луганській області дев'ятого лютого. Приклад влади. Десятеро депутатів Чернівецької міської ради нині проходять медогляд, повідомили в міському військовому комісаріаті. Вирушити на схід та стати в передовій поруч з іншими вояками народні обранці не відмовляються.
Депутат міської ради та керівник Чернівецької громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» Олег Громадський на початку тижня вирушив в зону АТО в Луганську область. У телефонній розмові він повідомив, на передовій знаходиться близько сорока активістів цієї всеукраїнської організації з різних міст. Екіпірування вирішили придбати собі самі. Бронежилет дістався від волонтерів. Колись, розповів Олег Громадський, він служив в інженерних військах. Зараз двотижневий вишкіл добровольцям пообіцяв їхній командир.
Ми їдемо в Луганську область, станицю Луганська, на даний час вони там. Там уже чоловік сорок, і зараз виїжджає з Коломиї десять чоловік, з Чернівців їде троє, з Дніпропетровська чоловік п'ятнадцять, Київський, не знаю, чоловік п'ятдесят, думаю, набереться. На рахунок підготовки, це наш командир проводу нашого всеукраїнського сказав, що натягає більше, ніж на якійсь базі там на протязі двох місяців.
В міському військкоматі повідомили, медогляд нині проходять десятеро депутатів міської ради. Мер на своїй останній прес-конференції сказав, що половина народних обранців вже пройшли медичну комісію. Сам Олексій Каспрук пішов до військкомату ще півроку тому.
Я з, з березня місяця, як тільки почалися ці всі події, відвідав військкомат, вніс всі уточнюючі дані в свій обліковий, в облікову картку і чекаю розпорядження.
Троє депутатів міської ради Сергій Лазарєв, Андрій Кавуля та Юрій Ватаманюк вже тривалий час із невеликими перервами перебувають на сході. Туди вирушили у вересні дві тисячі чотирнадцятого року добровольцями. Нині депутати знаходяться у трикутнику Артемівськ, Краматорськ, Слов'янськ і виконують завдання штабу АТО. У мережі Фейсбук повідомив нам Сергій Лазарєв. Телефоном депутати-добровольці спілкуватись заради безпеки не можуть. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Двигуни від БТРа, які виходять з ладу на сході України, ремонтують на Буковині в селищі Лужани. Військові продають їх волонтерам або пересилають поштою. Тут двигуни розбирають, замінюють деталі, ремонтують і знову відправляють на передову. Аби зекономити час, буковинські волонтери зараз розробляють можливість створення мобільного сервісного центру і готові самі поїхати в зону проведення АТО, аби ремонтувати необхідну техніку на місці. Степан автомеханік цим заробляє собі на життя, але майже рік тому на прохання місцевих волонтерів почав ремонтувати двигуни військової техніки, яка виходить з ладу на сході України. Зараз Степан трудиться над двома двигунами від БТРа та КАМАЗу. Каже, вони дуже пошкоджені, один ремонту не підлягає.
Є велика дира, поламані шатуни, згорівші також, обламаний поршень, що цей <clears throat> блок вже не підлягає ні реставрації, ні ремонту.
А щоб зремонтувати інший, треба великі кошти.
Ну от колінвал новий стоїть сорок тисяч гривень, якщо купити новий колінвал. Беушний можна там за двадцять купити.
Але, незважаючи на труднощі, волонтери з Лужан рук не опускають, бо знають, що їхньої допомоги дуже чекають бійці.
Без техніки ми війну не виграємо. Це завжди так було. Хто мав кращу зброю, той і вигравав війну.
Тому звертаються по допомогу до всіх небайдужих.
У кого є можливість допомогти, там, колінвал, хоча б ер один, щоб був. І якщо є у когось блок. У нас залишається, от зараз з одного мотора залишаться елементи і запчастини, то ми, буде така змога зібрати ще один двигун.
Потреба в ремонті двигунів і техніки загалом, кажуть волонтери, надзвичайно велика, бо транспорт швидко виходить з ладу, а механіків та запчастин там немає. Тому волонтери хочуть започаткувати проект мобільного сервісного центру, зібрати фахівців, придбати все необхідне та поїхати в зону проведення АТО, щоб на місці все ремонтувати. А поки що разом з двигунами готують до відправки ще й Ниву. Машину подарував підприємець. Хлопці її відремонтували і пофарбували.
Сьогодні буде до кінця зібраний салон, і вона поїде до електриків. Електрики мусять перевірити всю проводку, все, що є, і ще лишиться механіка передивитися, ну, масла поміняти в редукторах.
Окрім транспорту, кажуть волонтери, бійці найбільше потребують новітньої техніки.
Тепловізори, біноклі, прибори ночного бачення і особливо рації. Рації, якими вони можуть з блокпоста до блокпоста, тому що телефони не працюють. Це їхнє побажання.
Не зникає потреба і у вбранні. Волонтери зараз вдягають ще й тих, хто повертається в зону АТО після лікування, та новобранців.
Підприємець є Сливка, і він нам ось проплатив. Оця зараз форма буде йти на передову. Вона вже поїхала в станицю Луганськ, вона вже була у Пісках, ця форма ми вже віддали, вона в Дебальцево вже пішло. І тепер відки будуть хлопці дзвонити, то ми дамо.
І зізнаються, їхня робота – це все їхнє життя. Інакше діяти вже не можуть. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У дві тисячі п'ятнадцятому році буковинці мають змогу скористатися податковою знижкою на навчання. Для цього потрібно мати квитанцію про сплату, договір з навчальним закладом і рахунок, куди потрібно повернути кошти. Але, зауважують податківці, таку знижку не можуть отримати підприємці.
На додаткове пенсійне страхування може бути, на іпотеку відсотки. Тобто, як ви взяли іпотечний кредит, то на ці відсотки можна скористати, скористатися. Слідуюче, що може бути, це на переобладнання транспортного засобу, це на репродуктивну медицину.
Торік на податкову знижку було подано понад три тисячі декларацій, а отже, з бюджету повернуто майже три з половиною мільйони гривень.
Ці декларації. Аудитування цього року не, нема що.
У Чернівцях проведуть енергоаудит близько півсотні шкіл, садочків та поліклінік. Основною метою фахівців стане дослідження енерговитрат та підрахунок, скільки коштів потрібно на реконструкції. Зрештою, міська влада планує отримати від німецького інвестиційного фонду близько дев'яти мільйонів євро кредиту. За них і проведуть потрібні удосконалення, щоб максимально заощаджувати на енергоносіях. Енергоспоживання відтак планують скоротити наполовину.
Щоб дітлахи у школах та садках не замерзали ще до початку опалювального сезону або десь навпаки не було понад норму тепло, в Чернівцях почали проводити енергоаудит. Дослідити на втрати енергії планують близько п'ятдесяти поліклінік, шкіл та садочків. Робитимуть це фахівці протягом двадцяти чотирьох тижнів. Зрештою, повинні надати економічні розрахунки, скільки й де грошей потрібно витратити на реконструкції.
Трошки раніше ми вже будемо мати попередні розрахунки, які саме заходи це можуть бути, в комбінації, яка буде і економічно, і технічно обґрунтована і для міста, щоб можна було прийняти рішення, що саме, які пріоритети, пріоритетні технічні рішення для вас, і так само для НЕФКО, щоб це входило в рамки їх критеріїв щодо відбору проєктів.
НЕФКО – це міжнародна корпорація, яка інвестує кошти в екологічні проекти. Чернівецька влада планує отримати від НЕФКО до дев'яти мільйонів євро. Представник фонду каже, вони зацікавлені, що після удосконалень та економії коштів на зменшенні енерговитрат місто змогло не лише повертати кредит, а й поповнювати свій бюджет.
Мой интерес или интерес НЕФКО в основном это чтобы улучшить экологическую ситуацию. Проекты не только должны влиять хорошо на экологию, но, но еще на финансовую, финансовое состояние города.
Енергоаудити за грантові кошти організувала компанія джі ес зі, яка займається проектом «Енергоефективність у громадах по Україні».
Ми вже передали місту сьогодні п'ять перших енергоаудитів, до кінця цього місяця ще десять буде закінчено. І також ми ще на запит вашого міста також беремо на себе зобов'язання доробити, скільки ще буде потрібно для залучення фінансування.
Після складення енергоаудитів та проведення реконструкцій зменшити витрати енергії в соціальних об'єктах сподіваються наполовину. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!
Панська гуральня відкривається у Чернівцях. Це ресторан, який не лише приємно здивує відвідувачів цікавим дизайном,
Лозунг нашого закладу – це новий смак старих традицій. Ми відроджуємо старі традиції нашого буковинського краю саме в цьому закладі.
але й потішить унікальним меню, в якому вдало поєднуються страви трьох традиційних для Буковини кухонь – української, єврейської та молдавської.
В основу цього ресторану е, полягає концепція етнобуковинської кухні. Ми використовуємо продукти місцевого виробника, тобто локальної кухні.
До того ж, панська гуральня повністю відповідає своїй назві. Тут відвідувачам запропонують особливі напої – наливки та настоянки власного виробництва.
Ми відроджуємо гуральництво, тобто е, славнозвісний рід гуральників колись походив з Буковинського е, краю. Пропонуватиме своїм гостям різноманітні е, напої, вироблені власноруч, е, власне, нашим гуральником.
В панській гуральні декілька залів, тому тут затишно себе почуватимуть закохані пари, вдало можна буде провести ділову зустріч, весело зібратися великою компанією чи погомоніти старим друзям. А зручне розташування, традиційна кухня, автентична атмосфера закладу, фотокартки з зображенням старого міста, цікава крамничка сувенірів роблять панську гуральню туристичною знахідкою для чернівців.
Сподобалася атмосфера, така душевна, затишна, гарна музика, гарна обстановка. Вразило мене те, що тут є крамничка, яка порадує туриста.
Це справді достойне місце, куди можна запросити е, гостей, друзів. Вони скажуть: о, у нас цього поки що ще немає.
Якщо ж додати ще й приємну музику, висококваліфіковане обслуговування, широкий вибір в меню страв та напоїв, то панська гуральня обов'язково стане улюбленим місцем всіх чернівчан для відпочинку, зустрічей та незабутніх вражень.
Створений на легендах нашого міста, на історичних фактах, які ми збирали.
Ресторан «Панська гуральня» розпочинає свою роботу дванадцятого лютого о десятій годині ранку і чекає відвідувачів щодня за адресою вулиця Ольги Кобилянської, п'ять.